Міністр оборони України Олексій Резніков провів чергову телефонну розмову із своїм американським колегою, главою Пентагону генералом Ллойдом Остіном.
Наша победа, полная, на мой взгляд, это не взятие Вашингтона. Это убрать американцев, выкинуть их из Европы.
Ми обговорили поточну ситуацію на передовій та подальші кроки літньої наступальної операції українських збройних сил, а також інші актуальні питання. Ми звірили годинники перед наступним засіданням Групи підтримки України у форматі «Рамштайн», яке відбудеться незабаром після Вільнюського саміту НАТО. За словами Резнікова, міністри також обговорили нові проекти, пов'язані із постачанням різних видів озброєння. На тлі цього Резніков анонсував хороші новини.
Сполучені Штати активно розглядають можливість надання Україні касетних боєприпасів. Про це повідомив заступник речниці Білого дому Ендрю Бейтс. Україна тривалий час говорила про те, що такі боєкомплекти зможуть допомогти їй на полі бою, зокрема в ході наступу проти укріплених позицій російської армії. Більше про це, а також про меседжі, які лунають із Білого дому напередодні саміту НАТО, поговоримо з нашою журналісткою Юлією Ярмоленко. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлю, отже, давай по порядку поговоримо про касетні боєприпаси. Спочатку, чи варто все-таки очікувати, що їх Україні найближчим часом нададуть? Які застереження так висловлюють зараз щодо цього приводу? Знаю, ти говорила про це із представником Ради з нацбезпеки США Джоном Кірбі.
Остапе, зараз представники Білого дому і Пентагону кажуть, що не мають чогось оголосити на цю мить. Однак американські ЗМІ повідомляють, що може уже в наступному пакеті військової допомоги для України від Сполучених Штатів можуть бути закладені такі касетні боєприпаси. І цей пакет можуть оголосити вже буквально завтра, у п'ятницю. Коли ми говоримо про ці касетні боєприпаси, то зараз дійсно Київ наголошує на тому, що на тлі контрнаступу Україні потрібно більше зброї і більш ефективної зброї, більш просунутої зброї, зокрема ATACMS, дальнобійні ракети, але також ці касетні боєприпаси. Раніше у Сполучених Штатах не давали сигналів, що це може статися. Пізніше представниця Пентагону Лора Купер сказала, що це може розглядатися. І сьогодні, коли я говорила із Джоном Кірбі, представником Ради з нацбезпеки США, він знову ж таки не підтвердив чи не спростував, що таке може відбутися, чи коли може відбутися така передача. Однак він сказав, що Сполучені Штати і Україна у постійному діалозі для того, щоб зрозуміти, які потреби є України і що можуть надати Сполучені Штати. Давай послухаємо, що він мені сказав.
Look, I don't have any decisions.
В мене немає жодного рішення, про яке міг би з вами говорити. Що я можу вам сказати, так це те, що оскільки ми підтримували зв'язок з українцями протягом цієї війни, ми розвивали види спроможностей по мірі того, як розгорталася війна, і по мірі того, як їхні потреби та наші потреби, відверто кажучи, змінювалися з точки зору інвентарю. Тож ми обговорюємо з українцями багато можливостей, які вони могли б використати у контрнаступі, і ми побачимо, куди це приведе.
Остапе, і ти сказав про занепокоєння. Дійсно, є дуже багато занепокоєнь про власне використання, застосування цих касетних боєприпасів. 100 країн світу підписали пакт, який забороняє виробляти, зберігати, застосовувати чи передавати касетні боєприпаси, тому що є багато застережень щодо того, як вони діють. Вони діють, коли вони вибухають при падінні чи дотику до землі. І дуже багато в історії було випадків, коли такі боєприпаси не спрацьовували як слід і детонували через низку років, що власне спричинило шкоду для цивільного населення. Сьогодні Пет Райдер, це речник Пентагону, сказав, що зараз розглядається передача Україні касетних боєприпасів новішого покоління, які є безпечнішими. І якщо ми говоримо про пакт, який підписали 100 країн, то ні Сполучені Штати, ні Україна, ні Росія не є підписантами цієї угоди.
Дійсно цікаво, Юлю, будемо стежити за оголошеннями Білого дому. Ми також багато говоримо і про позицію США перед самітом НАТО у Вільнюсі, але ти мала нагоду про це прямо запитати у Джона Кірбі. Що він тобі відповів про цю позицію? Чи маємо якусь конкретику вже, Юлю, на цю мить?
Остапе, я б хотіла сказати, що ми маємо більше конкретики від Вашингтона, але наразі ні. Сполучені Штати, так виглядає, лишаються однією із тих країн, чия позиція напередодні саміту НАТО лишається найменш чіткою. І коли ми говоримо про те, якими можуть бути очікування для України, сьогодні я говорила про це із Джоном Кірбі, дійсно, і я йому поставила питання про те, чи Сполучені Штати підтримують конкретний чіткий план для вступу України у НАТО, і щоб цей початок цього плану або закласти підґрунтя цього плану на саміті НАТО у Вільнюсі, щоб був якийсь дійсно чіткий план, про який говорить Україна. І ось як відповів Джон Кірбі мені на це питання.
Ми вважаємо, що найважливішим є залишатися зосередженими на боротьбі, яку вони зараз ведуть, і дивитися на післявоєнну Україну, на те, якими будуть потреби її безпеки і які зобов'язання ми та наші союзники можемо взяти на себе, щоб допомогти їм залишатися в безпеці, тому що вони і надалі матимуть великий кордон з Росією. Звичайно ж, ми віримо у політику відкритих дверей НАТО, але ми також визнаємо, що задля того, щоб стати членом НАТО, кожна країна має відповідати певним вимогам і що має бути серйозна дискусія між тією країною та альянсом. Ми хочемо поважати цей процес.
Тобто ви не очікуєте, що за результатами саміту Україна стане ближчою до НАТО?
Я просто не буду випереджати наших союзників чи саміт. Я вам скажу, що довгострокові зобов'язання України у сфері безпеки обов'язково будуть темою обговорень.
Остапе, так виглядає, що насправді впродовж цього саміту, впродовж 2 днів зустрічі, всі головні теми будуть обговорюватися і всі головні рішення будуть ухвалюватися. Тому що ми знаємо, що насправді для того, щоб ухвалити будь-яке рішення всередині альянсу, треба консенсус усіх 31 члену цього об'єднання. Що ж стосується історичних паралелей, дуже зараз багато уваги експерти американські звертають на те, що вони застерігають не повторювати помилки попереднього саміту Бухарестського 2008 року, ще коли Україні і Грузії сказали, що ці країни будуть членами альянсу, але пізніше не було жодних практичних кроків. І я прямо запитала Джона Кірбі, що зроблять Сполучені Штати і країни НАТО, щоб не повторити цих помилок, щоб Україна знову не залишилася, так би мовити, сірій зоні геополітичній, і щоб Росія не спробувала знову і знову захоплювати Україну. Ось що сказав Джон Кірбі.
Думаю, важко подивитися на те, що ми робили протягом останніх 16 місяців, і сказати, що Україна в якійсь сірій зоні. Думаю, що повідомлення, передане пану Путіну, гучне і чітке. Не тільки Сполучені Штати, не тільки Захід, а й цілий світ продовжать підтримувати Україну.
Юлю, дуже коротко, чи варто очікувати якоїсь чіткішої позиції щодо часових рамок надання F-16 або, можливо, ATACMS навіть для України?
Остапе, каже Джон Кірбі про те, що всі теми, які стосуються української безпеки, і короткотермінової, і довготермінової, будуть безумовно обговорюватися. Однак у Білому домі не люблять забігати наперед і не анонсують якихось конкретних рішень. Але подивимося.
Будемо за цим самітом стежити і висвітлювати також його наступного тижня. Юлю, дякую тобі за твоє включення. Юлія Ярмоленко приєднувалася до нас із Білого дому.